Який пральний засіб найкращий для кожної мами? Я переконана в тому, що він має відповідати трьом головним показникам. Дуже класно випирати білизну, економити час, економити гроші, мати приємну ціну і третє – бути безпечним для здоров'я. І я, як екоревізор, хочу розказати вам про переваги торгової марки української GreenMax перед іншими пральними засобами. Тому що найперше, я вважаю, і саме головне – це безпека. Перевірте, який ПАВ у вашого прального засобу. Якщо ваш виробник пише, що вони аніонні, катіонні, іоногенні і більш нічого не зазначає, будьте впевнені на 99,9%, що вони є продуктами нафтохімії і дуже токсичні, небезпечні, накопичуються в організмі вашому і дитини і призводять до зміни в біохімічних процесах в печінці і головному мозку. GreenMax зазначає, що в нього пави природного походження і пише на упаковці які. Чому він так робить? Бо йому є чим похизуватися. Отож, перша – безпека. Друге, і дуже головне, GreenMax справляється з більшістю дитячих плям від соку, ягід, трави, жиру, кави, навіть кави для мами і чаю. І без попереднього замочування, тому ви економите на інших додаткових засобах і економите свій час. Здатен він на це завдяки перкарбонату натрію, який є природним компонентом у складі прального засобу GreenMax. І випирає навіть при температурі 20-40 градусів. Але якщо у вас дуже сильні забруднення, то перкарбонат натрію дуже активний при температурі 60 градусів, тому ставте просто трошки більше температуру. Якщо у вас дуже складні плями, просто зробіть замочування, і ви побачите те, що бачила я, як мама двох маленьких донечок, що дива трапляються складними плямами. І, звичайно, дуже важлива ціна. І тут потрібно порівнювати не ціну одного засобу з іншим, а скільки коштує одне прання. Як екоревізор, який перевіряв дуже багато пральних засобів, хочу вас запевнити, що прання безпечним, натуральним GreenMax буде коштувати вам в місяць на 20-30 гривень дорожче, ніж небезпечними хімічними, самими популярними торговими марками. Отож, вибирайте для себе найкраще, те, що ефективне, безпечне і з приємною ціною.